Сьогодні трішечки виїхали прогулятися з Колянею, так по місту пройтися. Машину залишаємо. Просто пройтися між люди, тому що дома, дома, робота, робота. І в мене особливо в Коляні. Цілими днями то листя гребе, то щось валяє, то будує. Тому трішечки пройдемося таким осіннім парком. Вон Коляня привіт передає вам. Кожен день, чи то понеділок, чи то як буде день. Єдиний день, коли ми нічого взагалі не робимо, то це неділя. Не їсти не готуємо, не посуд не миємо, нічого. Ото зранці встали, в церкву, з церкви прийшли, їсточки є що, а посуд можна і понеділок помити. Як гарна погода, десь чи на прогулянку, чи десь поїхати, чи пройтися. Так. Але роботі кінця краю немає. Як молоді люди кажуть, що від роботи і коні дохнуть. А в мене друге таке погляд на життя взагалі. Я завжди кажу, знаєте, як всю роботу не переробиш, всі гроші не заробиш, все не купиш і кругом не поїдеш. Ага.
Цікаво.
Да. Тому ось так. Ми собі знаходимо час якийсь. Знаходимо час і для прогулянок, і навіть поледачкувати. Тому що, знаєте, робота є кожен, кожен, кожен день, кожен день. Знаєте, є люди, які люблять роботу, і робота любить їх. Вранці прокинулись, от в мене особисто, я не встигла ще відкрити очі, а робота вже стоїть, мене стусає, каже: ей, а ну давай, <laughs> вставай, вставай, доки ти будеш вилежуватися, роботи є.
Пошли работать, да.
А ви знаєте, щоб сказати, що там ідеальні порядки кругом, що там все ідеально? Ні, ні. Тому що живемо, поки десь прибрали, десь наробили. Як зробили генеральне прибирання, потрібно зробити, то перед тим потрібно генерально наробити, все повитягувати з усіх закромів, з усіх Шаф з усіх <laughs> шафчиків, шухлядок все повитягувати, все попротирати.
Ревізію зробити.
Ревізію, да. Коляня ще колись до гаража, ось як робота вже все закінчиться, він до гаража як добереться, бо там він каже: охо-хо. Тому іноді потрібно отак виходити. А в мене такі бувають дні, я позавчора на поріг виходила. Вчора була зайнята, що навіть на поріг не виходила. Тому сьогодні їстечки є що, посуд помитий. Приїдемо, думаю, покажу, що ми там робимо. Коляня там валяє. Завтра має прийти майстер роботу робити. Тому ось так. Скоро, дуже скоро ми оці понеділкові влоги, в нас їх не буде. Тому що, ну, не буде що показувати. Прогулянок немає, роботи такої не буде. Просто, може, частіше будуть прямі ефіри, я не знаю. Я одягнула ось, я вам показувала, що я зв'язала таку маніжку. От вона для таких цих. На дворі не холодно, все-таки шия потрібно, щоб була закрита. Потрібно берегти себе.
3 градуси.
3 градуси, Коляня каже, сьогодні.
Так що не жарко.
Так. І не жарко, але і не холодно для того, щоб одягнути на себе там куча.
І хорошо.
У нас останнім часом в нашій місцевості взагалі зими не холодні. І там я, може, покажу вам троянди. Ну, сьогодні, може, покажу. Я не обрізаю, вірніше, трішечки частково обрізаю, але не повністю. І чому я їх не укутую, я вам покажу. Знову ж таки, це зв'язано із змінами в нашому кліматі. Ось так, а ми прогуляємося. Таким нашим місцевим парком людей немає. Десь там працюють наші комунальники, такі молодці дівчата у нас тут працюють, працюють і працюють для того, щоб був порядок, підмітають.
Вигортають листя.
І знаєте, шкода їхньої праці. Тому що одні підмітають, а одні йдуть слідком. І просто отак з'їв цукерку. Швирнув, вон, дивіться, на кожному кроці урни стоять такі, як вони там називаються ще, для сміття, чого такі ємкості, контейнери для сміття. Та викинь туди. Ні. Викидає людина під ноги із такою зверхністю, що хтось прийде і прибере. Ну, приходять і прибирають. Ось так, зверхність – це гордість, коли одна людина возвишає себе над іншою. Як Господь сказав, почитай один одного вище себе. А до комунальників взагалі відноситься, та так, як і до блогерів. У мене сьогодні такий день якийсь хейту. <laughs> Виставила відео, так там якісь такі коментарі, ну просто читаєш і думаєш, ну людина добра, тебе ж ніхто не прикрутив сюди, не подобається, прийди. Ну, повз. Так буває.
Це буває так, що зайдеш в магазин, там нахамлять. Буває, когось зустрінеш, скаже щось не те. І тут наш вибір, чи нам ображатися, чи просто, я читала одну розумну книгу, пройти повз та, як Коляня каже, вона пройти повз.
І пройти мимо просто.
Читала одну розумну книгу, і там жінка розповідає про свою доньку, яка, ну, хамить їй постійно, і грубить, і маму до сліз доводить, і вона питає, що робити. А їй мудрий чоловік і каже, а що ви робите, коли на дворі сніг, ураган, дощ? Що ви робите? Вона каже, ховаюсь. Ну, от і тут. Це приймайте як стихійне бедствие, як такі, як природні катаклізми. Просто не реагуйте і не всякому слову, не всяке слово слухайте, не всякому слову вірте. Говорить людина, тому що їй погано. Просто закрийте свої вуха, як душевні. Не верхні, а душевні. Закрийте вуха свої, ніби ви не чуєте. Вона висказалась, їй легше, а ви не прийняли до себе. А іншого виходу нема. Або все приймати, реагувати і сходити з розуму, або не реагувати.
Ну, пошли до того.
Отак. А ми пройдемося з Колянею. Ось така погода у нас. По прогнозу було дощ, мокрий сніг, але снігу не було, а дощик ось такий припустився. Коляня воно топе пічку. А чому топе? Тому що потрібно попалити. Ми там робимо в кухні трішечки міні-ремонт, такий побривали обої. І викидати в нас нема сильно куди, а ось так є в нас така пічка, то це така благодать для нас. Все, що які папери, які коробки, які все-таки попалили. Нікому зараз не заважає, люди тут не ходять. Все згорить за хвилиночку та й все. Тому ось так. Думалося трояндочки трішки пообрізати, але ще нехай будуть. Ще плюсова температура, у нас ще температура 4 градуси тепла. Я навіть не всі занесла пеларгонії, заносити не буду, може пересадю, не знаю, вже не хочеться. Дощики невеличкі, але з усіх ремп стікає. Квіточки ще квітують, останні такі сміливці, он трояндочки. Там є ще такі бутончики, які і не розпустяться вже, вон такі. Наша красуня калина. Осінь, справжня осінь. З дощем, з мокрим листям. А життя продовжується.
Знаєте, я взагалі люблю таку пору, коли на дворі так дощ, сиро, холодно, у будинку тепло, зробив собі гарячого чаю, закутався. Але зараз це все на фоні того, що як згадаю, що комусь, я навіть не про наших воїнів. Кажуть, воїни і військові, то їхня робота, вони сидять там в окопах, їм холодно, але це чиїсь діти, чиїсь чоловіки. Дуже боляче за них. Але ті люди, які залишилися не то без домівок, навіть без вікон, вікна повилітали. І зараз сиро, холодно, у них маленькі дітки. Що з ним? Що з цим робити? Це от що, хоч криком кричи. А ось тут уже я показувала вам, Коляня відшкрібав, так були міцно приклеєні обої. Ми потім приклеїли пластикову плитку, цей куток. Було біленько, гарненько, але небезпечно, тому що вона від духовки плавилась. І останні півроку не користувалися духовкою, тому Коляня все обдер. І майстер мав прийти вчора, сьогодні, це вже на суботу. Так що ось так прибрали, попідмітали і чекаємо, поки прийде майстер і покладе нам плитку. Ось такі в нас справи, отак ми працюємо, і так ми живемо. Попереносили трішечки, отак, посуд туди, шухляди столами туди, все отак, але це тимчасово. Головне не це. А воно вже й догорає. Не диму, не пиляки. <laughs> І ну, мій козак золотенький заховався. <coughs> Сиро, дощ, тільки як в гараж. А в гаражі завжди є робота. Як мені починає робити якесь зауваження, що ж там йому в кухні не подобається, я йому кажу, в гараж, <laughs> там порядок. Зато в будинок зайшла, тепленько. Відро з водичкою гріється біля котла, щоб поливати квіти. Квіточки ростуть. Вже тепер і коник задіяний, тому що коли на прогулянку не виходимо, то я на ньому трішечки так туди-сюди покатаюся, ніжки розроблю трішечки, сердечко поганяю кров по організму, по сердечку, та так і живе.
Сьогодні я хочу вам показати і розповісти, як я готую троянди до зими. І чому саме так? І чи я щось особливе роблю, чи взагалі нічого не роблю. Ось дивіться, є висока троянда. Я обрізаю тільки високі троянди. Чому? Це не плетисто, це звичайно, але вона вимахала ось так високо. Я зрізаю її ось так. Оце скільки. Тут навіть і зрізати не буду, ще має квітувати, поки не буду зрізати. І більше не роблю нічого. Чому я зрізала оцю високу? Уже пізня осінь, не сьогодні-завтра почнеться сніг, великі снігопади, може зламатися оця гілячка. Тому я її зрізала. Ці не чіпаю до весни. Листя не зрізаю до весни. Чому? Тому що коли ми обриваємо ці листочки, там залишаються оці брунічки, і вони на холоді вони можуть померзнути. Опаде саме, опаде. Обривати, травмувати їх я не буду. Багато хто говорить, що потрібно обривати, тому що хвороби на ній залишаються. Хвороби по-любому залишаються. Якщо ви листя заберете, залишаються на стовбурцях, залишаються внизу. Ви все листя не заберете. Тому весною все рівно прийдеться вам їх обробляти. Чому я ще не обрізаю? Оце все, що ви обрізаєте, воно травмоване, воно свіже. Завтра вдарить мороз, і вона вимерзне набагато швидше. Основна обрізка, велике обрізала, щоб його не поламало вітром або снігопадом. І залишаю. На оцей кущ насипе снігу і буде снігозатримання. Знизу я не обрізаю нічого, жодної гілячки я не обрізаю і я нічим не підсипаю. Чому? Тому що ми живемо в такому регіоні, що зараз у нас зими не холодні. У мене всі клумби, всі троянди майже ростуть, ґрунтопокривні рослинки ростуть, вони їх укутують. А якщо навіть якась і не укутана, то присипані корою. Якщо я зверху присиплюю землею або укутую, я так робила раніше, вони вигнивали, випрівали, тому що у нас морозів великих немає. Тому то тепло, то холодно, і вони зіпрівають. І до весни вони не виживають. Якщо виживає, від корня йде, але потім розвиток набагато притишується. Ось так обрізала, нічим листя не обриваю і нічим не притрушую. Тут кора і почвопокровні рослинки. Ось так.
Ось молоденька, плетиста. Вона молоденька, вона ще не квітувала. Дуже тоненька оця гілячка. Я її обріжу. Знову ж таки, щоб вона була на одному рівні. Це обрізала для того, щоб її не зламало. Те ж саме тут. Зависока. Це високо. Зрізаю не тому, щоб це, а тому, що щоб її не зламало. Ця низенька, я її не чіпаю. У нас всі троянди закриті. Ось я хочу показати вам. Ось троянда. Вона вся закрита почвопокровними і кора. Листя ми не згрібаємо, залишаємо його до весни. Потім просто цю трояндочку, всі троянди, які є, я буду обробляти. Ось дивіться, пуп'яночок є. Цей кущик ось такий, а одна гілячка виділяється висока. Її може зламати вітром. Я її забираю. І ось так я пройдуся, і всі деякі високі, я просто їх зріжу із-за їхньої висоти. Ось так. Прийде весна, срібно. Подивимося, що виросло, що захворіло, що вимерло. Основна обрізка в мене весною. Зараз всього-навсього зрізаю те, що виходить. Ось так ось. Високо я її забираю для того, щоб її не зламало вітром. Оце вся обрізка троянд. Основна така турбота за ними. І робота з трояндами в нас весною. Що хочу сказати з приводу маленької мультифлори. Вона у нас в цьому році на силу вижила, була дуже велика спека. Я робила раніше одну помилку, але дякуючи тому, що є YouTube, є підписники, і гарно написали мені, і я це перший рік так буду робити. Я завжди мультифлору, коли вона відквітувала, я її обрізала. Виявляється, не можна. Чому? Тому що оцей компактний кущик, навіть коли він відквітує, коли сніг на неї нападає, на оцей весь кущик, як він навіть сухий буде, отакий буде здоровий, на ньому така гірка снігу. І цей сніг закутає і зігріє, і не дасть вимерзнути. Коли ви вирізаєте, я раніше вирізала зовсім отак до землі. І дуже рідко виживали. В основному вимерзали, я не могла зрозуміти чому. В цьому році я обрізати їх не буду зовсім.
Ось такі крихіточки в мене є, вони відквітують. Оці високі потрібно буде обрізати, тому що її вітром зламає. А отакі маленькі не буду вирізати. Ось так. Оце якраз такі мультифлорочки, які я вирізала, і вони перезимували, і ото все, що повідходило, а то просто замерзло, тому що я їх обрізала. Більше я робити цього не буду. Всі трояндочки я ще поки не обрізаю. У нас ще морозів немає. Вони ось такі гарненькі, квітують. Деякі ось такі вони хоч і не здалі, але все-таки це трояндочка. Хочеться ще, щоб літочко продовжилось. Тому буду обрізати, як прийдуть перші заморозки. Ось яка красуня, як її можна зрізати. До речі, ціле літо вона квітувала, була лимонного кольору. Такого біла з лимонним отаким якимсь напиленням. А ось зараз заквітувала так. Ну, як я її можу зрізати? Ну, така красунька. Ось теж така красуня. Ще нехай порадує нас. Ось така, дивіться. Яка дрібнюсінька, манюсінька. І на дворі холодно, а вона нас радує. Ось отакі хризантеми я обрізатиму, як вони відквітують, я їх обов'язково обріжу. І ось приклад. Мультифлорочка одна вже отквітувала. Я раніше обрізала геть зовсім, як пеньки залишала. В цьому році не буду. Там така крихіточка теж не буду. І ось гарні кущики теж залишу їх до весни. Ось так. І подивимося. Ну, якщо логічно так роздумувати логічно, то так і є. Що сніг на неї нападає, і буде такий комочок, і затримає, і не вимерзнуть. Так що будемо чекати весни.
Так, я вам показувала на прикладі молоденьких троянд, а це вже троянда стара. Ось дивіться, весь кущ ось такого розміру, а оця гіляка висока. І при першій же великому снігопаді вона обламається. Тому ось так я її обрізаю аж отак. Ось так. Ось так обрізаю. Не дивлюся, там сантиметр, більше сантиметра від вічок, які в нас тут є, тому що буде весняна обрізка. І тут теж повністю покрито почвопокровними. От, кущ компактний, тому як сніг буде падати на нього, то він його не розвалить. Ось так. Здалеку виглядає так. Оцю длинну патику, оцю довгу, я зрізаю. Трішечки по-другому і з плетистими. Але теж обрізаємо так, не донизу, але щоб воно було компактно, рівними, однаковими. Тоді вітром його не зламає. Де листя залишаються, не опадають, і я їх не обриваю. Приємно отримувати посилки. Внучка надіслала посилку. Навіть не знаю, що в ній, але це так приємно. І головне, що з доставкою прямо додому. Потурбувалася, щоб ми навіть не виривалися з дому. Дуже приємно. Взагалі цінуємо один одного і ті приємні хвилини, моменти, які є в нашому житті.
Житті. Ми по йому йдемо і, знаєте, це життя воно таке закономірне, що ми сіємо, те ми і жнемо. Да? Зачасту в нашому житті складуються такі обставини, що ми не розуміємо, чому це склалося з нами, чому це ну, як би сказати, происходит в нашому житті, чого це прийшло в моє життя, а чого так, а чого так. У нас виникає дуже багато питань до Господа. Да? Але Господь дав слово, перед вами лежить Слово Боже, так як і воно лежить переді мною. Да? І це вещь, да, як цар Давид говорив, що не положу вещі непотрібне перед глазами своїми. Да? Слово Боже — це потрібна вещь перед нашими глазами. Тобто Господь, якби Ісусу нам Він давав наставлення, говорив, да не тобто Господь говорить, да не отхуляй сия книга закона от уст твоих, но поучайся. Тобто Господь говорить нам, що ми повинні поучатися в цьому слові. Тобто від цього слова, от того, як ми перебуваємо в цьому слові, буде приходити і мудрість, приходить, і розум, приходить, і знання, приходить і розуміння тих обставин нашого життя, чому так або іначе склалося в нашому житті. І я в сьогоднішній день хочу святкувати і говорити про ті обставини життя, які були і в моєму житті, і були в житті тих людей, які описані в Слові Божому. Я вам скажу, що Слово Боже незмінне. Нічого написано нового на землі немає. Все, що було, те є, або воно буде, ну тільки воно, знаєте, приходить в різних, ну, інших образах. Просто в інших образах. Тобто люди це вже проходили. Хтось вже це пройшов. І Слово Боже, воно нам дано, написано, да, як образи для нас. Щоб ми не були похотливі на зло, щоб ми освободилися від зла, щоб ми були свободні від зла, щоб ми не несли якби не на собі ту ношу последствій того зла, яке ми творили. Да? Господь, дивіться, дав слово. Він написав, у слові своєму є 10 заповідей. Від малого до великого, і в основному всі знають, що существують ці 10 заповідей закона, які Господь дав для людей, щоб люди що не грішили. Щоб люди не грішили через те, що коли Господь дає закон, дає слово, для чого нам дається закон? Щоб ми не переступали його. Коли ми переступаємо закон, коли ми переступаємо те слово, яке нам